Вітаю, друзі, на каналі Готуй смакуй. У нас сьогодні дуже швидкий і смачний рецепт. Будемо поєднувати запечені і свіжі овочі в одній страві. Як завжди буде цікаво і смачно, тому приєднуйтесь, а я починаю. Поїхали! Для цієї закуски ми візьмемо баклажани, зелень петрушки, томати, фіолетову цибулю, солодкий перець, сіль, м'який сир, оливкову олію та мелений перчик. Ну і вже зараз можете вмикати свою духову шафу на сто вісімдесят градусів, тому що ми підготуємо баклажани до запікання. Деко з пергаментною бумагою я вже підготував. Також для запікання ви можете використати звичайну керамічну форму. Розрізаю навпіл. Всередині баклажана роблю сіточку надрізи, не прорізаючи до кінця. Надріз роблю приблизно через сантиметр кожен. Надрізи робимо під кутом сорок п'ять градусів, хрест-нахрест. І ось так він виглядає всередині. І таким чином підготовлю всі баклажани. Так, ну і тепер підготовлені баклажани викладаю на деко. Солимо, мелений перчик. Також за бажанням ви можете додати сюди якісь прованські трави, італійські трави. Якщо полюбляєте, мені більше подобається, коли баклажани мають такий натуральний е, смак, тому солі та перцю мені достатньо. В самому кінці необхідно додати оливкову олію і трішки розмазую кондитерською щіткою. Без проблем ви можете змащувати соняшниковою олією, але з оливкою вони стануть більш смачніші та ніжні на смак. Ну і настав час відправити баклажани в духову шафу. В мене температура сто дев'яносто градусів. Запікати будемо приблизно тридцять хвилин. Ну і поки баклажани запікаються, ми з вами приготуємо смачну, корисну та поживну овочеву сальсу. Простими словами, зробимо овочевий салат. Чим вона відрізняється від класичного салату, в моєму розумінні, це тим, що ми її наріжуємо невеликим кубиком, для того, щоб було зручніше викладати на запечені баклажани. Найпростіше кубиком нарізати солодкий перчик, тому з нього і почну. Ну і поки я займаюся нарізкою овочів, прошу вас залишити під цим відео свій соковитий коментар та підписатись на канал. Це допоможе просуванню нашого україномовного каналу на теренах Ютубу. Будемо дуже вдячні. Наступно ми нарізаю томати.
Так, томати підготовлені, а тепер нарізаю їх невеликим кубиком. Обов'язково працюємо з гострим ножем, щоб овочі мали красиву форму, і ми їх саме нарізали, а не чавили. Томати також перекладаю до перчика. Нарізаємо невелику голівку фіолетової цибулі. Також відправляю її в миску. Ну і для максимального насичення овочевої сальси вітамінами в самому кінці нарізаємо і максимально подрібнюємо петрушку. Зовсім трішки петрушки нарізаної я залишив для того, щоб зверху посипати та прикрасити в кінцевому варіанті вже страву. Ну і невеличкий експромт вирішив додати також до сальси зовсім трішки смачного молодого часничку. Ну що, овочева сальса майже вже готова. Нам залишилось додати до неї оливкову олію, невелика кількість солі і зовсім трішки меленого перцю. Це за бажанням. Гарно перемішую все. Ну і як завжди, наші овочеві салати, сьогоднішня овочева сальса вийшла дуже ароматна, дуже красиво виглядає, впевнений, що дуже смачна. Поки ми її готували, баклажанчики вже спеклись, тому йду їх доставати з духової шафи. Ой, красунчики які, їжачки. Ось наші баклажанчики. Перекладаю їх на тарілку. Тепер беру вершковий сир і зверху змащую кожен баклажан вершковим сиром. Ось так з'єднуємо. Робимо таке баклажанове сирне пюре. На підготовлені баклажани з крем-сиром викладаю овочеву сальсу. Ну і щоб вершкового сиру було ще більше і в результаті страва вийшла ще смачнішою, додам невеликими такими шматочками зверху сир саме на сальсу овочеву. Ось так.
І ще особисто від мене невелика кількість зверху знову меленого перчику. Настав час спробувати запечені баклажани з овочевою сальсою та вершковим сиром. Подивіться, як все гарно і легко дістається з баклажанчика. Там залишається тільки шкірка. Так, ну і куштую. Максимально ніжна і дуже смачна страва. М. Поєднання запечених баклажанів з вершковим сиром – це вже дуже смачно. А з додаванням такого смачного салату овочевого, смачної овочевої сальси – це просто клас. І дуже суперово, що ми додали невелику кількість часничку. Він додав такий пікантний присмак, але тільки додатково розкриває і покращує смак цієї чудової страви. Баклажани дуже ніжні, легко дістаються, відстають від шкірки. Це ідеальна страва для дівчат в літній період, просто клас, а для хлопців просто суперова закуска, суперовий додаток до смачного м'яса, смаженого на грилі. Тому, як завжди, готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!